Ще в травні дві тисячі чотирнадцятого року в ефірі «Першого місцевого» ми розповідали про рівнян, які звернулись по допомогу до громадської організації «Рівненський громадський контроль», адже запевняли, змушені платити за вивіз сміття більше, бо мають автономне опалення. Для мешканців будинків із централізованим опаленням ціна за вивіз твердих побутових відходів у Рівному становить п'ять гривень тридцять шість копійок. Натомість мешканці триста двадцять шостого будинку на вулиці Соборній платили на гривню тридцять більше.
Листопад дві тисячі дванадцятого року ми платимо тариф п'ять тридцять шість з людини. Потім вони нам перераховують. Значить, вони е, вирішили, що у нас будинок без каналізації, без центрального опалення. Вони нам присилають тариф сім тридцять один і роблять перерахунок за всі ті місяці, що були попередні. Ми е, звернулися до них, прийшов їхній представник, ми показали платіжку за воду, що такий в нас водовідвід у нас є. Вони сказали, що, значить, центрально, без центрального опалення так і залишається, і вони нам присилають тариф шість шістдесят шість. І так ми платимо по цей день.
Святослав Євтушенко, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Санком Рівне», яке, власне, і обслуговує цих рівнян, пояснює, раніше тарифи визначалися в залежності від виду благоустрою. Якщо централізоване опалення є, ціна одна, якщо автономне – інша. Нині ситуація змінилась.
п'ятнадцятого липня ми отримали з міністерства офіційну відповідь, що міністерство Мінрегіон прийняв рішення про те, що газове опалення прирівнюється до, і автономне опалення прирівнюється до центрального опалення. Тобто ті мешканці, які сплачували по, по шість гривень шістдесят шість копійок, тепер будуть сплачувати так само, як ті мешканці, які проживають в будинках з центральним опаленням по п'ять гривень тридцять шість копійок.
Такого результату вдалося досягти завдяки спільній роботі громадських активістів, підприємства та, власне, самих громадян.
Зараз, коли у нас стоїть питання щодо того, що все-таки необхідно запустити сміттєпереробний, сміттєпереробний завод, то ми заручаємося підтримкою громадськості, так само громадський контроль, інші громадські організації, мова діє, тобто, щоб ми всі разом зібралися і зробили так само хорошу справу, таку, яку ми зробили в даному випадку.
Санком Рівне внаслідок такого перерахунку втрачатиме в місяць чотири з половиною тисячі гривень. Для підприємства це невелика сума. Головне, що справедливість встановлена.
Можливо, там невелика сума, але тим не менше, вони не мали платити більше, ніж ті люди, які живуть в будинках з центральним опаленням. Тепер ця справедливість стала на своє місце, і дуже добре, що от в першу чергу люди підняли це питання. До того підключилися ми, і дуже добре, що і комунальні наші служби, Санком в тому числі, і міністерство десь дослухались і дали нормальне роз'яснення, що дійсно люди з індивідуальним опаленням повинні платити менше за вивіз сміття.
З шістнадцятого липня усі мешканці будинків із автономним опаленням та встановленими газовими котлами у Рівному сплачуватимуть п'ять гривень тридцять шість копійок. А таких абонентів в обласному центрі чотири тисячі. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.